І конфлікт з Т Ц К відбувся і нещодавно і у Вінниці. На пункті збору військовослужбовець накинувся на чоловіка, той якраз вів трансляцію і просив представників військкомату представитися.
Ти зараз тобі поб'ю телефон.
Ну, потім будете купляти.
За тобі я куплю, ти поняв, ти дебіл! Не виводь мене!
Давайте, давайте.
Що давай? Я сказав, виключив, на.
Підписчики!
Подожди, я хочу знімати, що?
Що подожди?
Понимаєш?
Давай!
Він незаконно утриманий.
Хай він визиває кого хоче, є поліція.
Давай!
От іменно.
Є поліція!
Хай визиває.
Павербанк побили!
І у Т Ц К кажуть, що поліцейські доставили чоловіка для проходження військово-лікарської комісії. З'ясувалося, що він перебував в розшуку, тож згодом його доправили до пункту попереднього збору. Через інцидент вже розпочали службове розслідування щодо перевищення службових повноважень. І також кажуть, що військовозобов'язаного оглядали медики і жодних травм в нього не виявили. Працівники, працівник Т Ц К, який накинувся на чоловіка, на чоловіка, раніше брав участь в бойових діях, зазнав поранень і контузій.